Трансляція
Good afternoon.
Доброго дня всім. Дорадча група експертів проводить співбесіду сьогодні з кандидатами на посаду судді Конституційного суду України. І наш наступний кандидат сьогодні – це пан Ткаченко Олександр Васильович. Він був допущений до конкурсного відбору рішенням Ради суддів України. Пан Ткаченко є суддею Господарського суду Миколаївської області у відставці. Ми готові розпочинати нашу співбесіду, саме тому я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пану Ярославу Романюку для роз'яснення алгоритму нашої роботи сьогодні та для модерування співбесіди. Пане секретар, прошу, слово вам.
Дякую, пане голово. Вітаємо Олександра Васильовича, вітаємо всіх, хто зараз переглядає нашу трансляцію наживо. На сьогоднішньому засіданні дорадчої групи експертів Олександра Васильовича присутні всі шестеро членів дорадчої групи експертів, дехто присутній тут особисто, дехто бере участь у засіданні дистанційно з допомогою відеоконференц-зв'язку. А саме, на засіданні присутні голова дорадчої групи експертів пан Алеш Залар, членкині дорадчої групи експертів пані Ханна Сухоцька, пані Моріна Конор, пані Оксана Васильченко, член дорадчої групи експертів пан Василь Шакун і, власне, я, секретар дорадчої групи експертів Ярослав Романюк. Також в залі присутні троє заступників членів дорадчої групи експертів. Це пан Томас Гріфіт, пан Володимир Кузьменко та пан Віталій Махінчук. Олександре Васильовичу, коротко поясню нормативну базу та порядок проведення цієї співбесіди. Співбесіда є одним із обов'язкових етапів оцінювання критеріїв високих моральних якостей кандидата на посаду судді Конституційного суду України. Власне, метою цієї співбесіди є надати можливість вам, як кандидату на посаду судді Конституційного суду України, спробувати розвіяти ті сумніви, які, можливо, виникли у дорадчої групи експертів щодо відповідності вас тим високим моральним якостям, які вимагаються для обіймання посади судді Конституційного суду України. Ви підтримували комунікації з дорадчою групою експертів, ми вам вдячні за це. На цілу низку запитань, які ми ставили перед вами у листуванні, ви надавали відповіді. У зв'язку з цим я змушений попередити вас, що сьогодні ви позбавлені можливості надавати нам якусь додаткову інформацію, матеріали, документи, які ми просили раніше нам надати для аналізу, для опрацювання, але ви з якихось міркувань цього не зробили. Або ж навпаки, сьогодні за власною ініціативою хочете поінформувати нас про щось таке, що нам невідомо було раніше, і ми були позбавлені можливості проаналізувати цю інформацію. Разом з тим ми можемо зробити виняток з цього загального правила, якщо будуть для цього вагомі причини. Також хочу повідомити вас, що зараз ведеться запис цієї співбесіди і її трансляція наживо на ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. У зв'язку з цим я звертаю увагу членів дорадчої групи експертів, а також вашу увагу, Олександра Васильовича, кандидата, на те, що в разі, якщо буде потреба використати сенситивні дані або ж інформацію з обмеженим доступом, ми припинимо пряму трансляцію з тим, щоб така інформація не вийшла за стіни цієї зали, де ми зараз працюємо. Олександре Васильовичу, ми маємо намір завершити співбесіду з вами в межах однієї години. Я попрошу вас у зв'язку з цим бути лаконічним, давати відповіді на поставлені вам запитання чітко, по суті поставлених запитань, з тим, щоби не порушувати регламенту. По завершенні співбесіди з вами ми надамо вам можливість звернутися до дорадчої групи експертів із заключною заявою. Тривалість цієї заяви не повинна перевищувати 5 хвилин. Також, Олександре Васильовичу, я перед тим, як члени дорадчої групи експертів почнуть ставити вам запитання, я хочу звернути увагу всіх, хто спостерігає за нами, на те, що ви, Олександре Васильовичу, вже брали участь у конкурсі на посаду судді Конституційного суду України і 4 березня цього 2024 року дорадча група експертів вже проводила співбесіду з вами в рамках оцінювання відповідності рівня моральних якостей. Якщо комусь цікаво, не позбавлений можливості в Ютубі знайти цей запис і відновити собі в пам'яті. Олександре Васильовичу, чи підтверджуєте ви правдивість та актуальність всієї наданої вами інформації в межах попереднього конкурсу на посаду судді Конституційного суду України, а саме під час співбесіди 4 березня поточного року?
Так, підтверджую.
Чи бажаєте ви щось додати до тих питань, які піднімалися на попередній співбесіді з вами 4 березня?
Так, бажаю.
Зрозуміло. Добре, в такому разі ми готові розпочати співбесіду. І зараз я передаю слово доповідачам по кандидатурі кандидата Ткаченка, якими є голова дорадчої групи експертів пан Алеш Залар та член дорадчої групи експертів пан Василь Шакун. Будь ласка, колеги, хто перший? Вмикайте мікрофони.
Thank you.
Дякую, пане секретар. Я розпочну з своїх запитань. Пане Ткаченко, моє перше запитання до вас стосується рішення Заводського районного суду міста Миколаєва від 31 жовтня 2019 року за позовом АГК «Парма». Вас було зобов'язано повернути позивачу металевий гаражний бокс номер 90, розташований на території АГК «Парма». Миколаївський апеляційний суд своєю постановою від 27 лютого 2020 року залишив вашу апеляційну скаргу без задоволення, а рішення суду першої інстанції залишив без змін. Тому рішення суду набрало законної сили. Моє запитання є таким. Чи виконали ви це рішення?
Ні, не виконав.
Do you know
Чи відомі вам положення статті 129.1 Конституції України?
120?
Якщо треба, я можу пояснити.
Do you see any?
Чи ви бачите якийсь зв'язок між невиконанням рішення суду та між цими положеннями Конституції України?
Який зв'язок? Ну, так, бачу.
And what?
І яким є цей зв'язок? Як ви його бачите?
Стаття 129.1 Конституції передбачає, що рішення суду виконується в порядку, передбачено законодавством України. Законодавством України передбачено, і це підтверджено судовою практикою, правовими позиціями Верховного суду, який надавав дорадчій раді експертів, що рішення по віндикаційним спорам виконується не боржником, яким я є у справі, відповідач боржник, а виконавчою службою. Тобто такі рішення мають виконуватися не мною, а виконавчою службою. І в моєму обов'язку немає, в мене немає обов'язку по Конституції виконувати рішення суду. Це перше, якщо вважати рішення законним. Рішення, яке визнано законним і обґрунтованим Верховним судом, не містить посилання на доказ, яким встановлено право власності позивача АГК «Парма». Крім того, задоволено позов, в якому є посилання на завідомо фальшиві документи. АГК «Парма», звертаючись до суду, надало в підтвердження права власності договір придбання гаражу 93-го року. При цьому, що саме АГК «Парма» було створено тільки через 6 років після нібито цієї угоди. Але суд не послався на...
I understand that you.
Наскільки я розумію, ви не погоджуєтеся з цим рішенням суду.
Але я сподіваюся, що я не правильно вас зрозумів, коли ви сказали, що ви не зобов'язані добровільно виконувати це рішення суду з огляду на Конституцію України.
Не добровільно, не примусово.
Okay. Thank you.
Гаразд, дякую. Моє наступне запитання є таким. Ви, як суддя Господарського суду Миколаївської області, розглядали справу номер 6/193/09. Це була справа за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Парма». Третя сторона була автогаражний кооператив «Парма», і цей позов був щодо Миколаївської міської ради про визнання права власності. Та 22 липня 2009 року ви ухвалили рішення, яким визнали за позивачем право власності на будівлі і споруди, зокрема на гаражі. На час ухвалення цього рішення у вас був гараж в АГК «Парма». Чому, перебуваючи у прямому конфлікті інтересів, ви не заявили про самовідвід від розгляду даної справи?
Так, по-перше, щодо цих обставин маються два джерела інформації. Перше джерело інформації – це мої пояснення дорадчій групі експертів, а також мої покази в якості свідка під час розгляду цієї справи 31, як за невиконання рішення, по якій мене визнано недоброчесним. Згідно моїх пояснень, які надавав послідовно і не відмовляюсь від їх зараз, і в якості свідка в тому числі, так, в моєї власності знаходився гараж під час розгляду мною справи 6193/09. Але під час нашого спору з вами в суді дорадча група експертів у відзиві вказала, що дорадча група не здійснює перевірку правильності, законності та обґрунтованості актів національних органів, в тому числі рішення суду. Рішенням суду у кримінальній справі, який давав відповідь 487 360 22, встановлено, що під час розгляду справи мною 6193 в мене не було у власності гаражу. По-друге, те рішення, яке я не зобов'язаний виконувати, тим рішенням встановлено, що гараж мені було передано лише після того, як прийняв рішення. Тобто тим рішенням, яке я не виконав і за невиконання якого мене визнали недоброчесним, встановлено, що гараж у мене з'явився в володінні тільки після прийняття мною рішення по справі 6193. Тому на час, згідно рішення суду, яке ми не піддаємо сумніву, в мене не було у володінні гаражу і у АГК «Парма». А у кримінальній справі суд вирішив, що мої покази про те, що в мене був гараж, є неправдивими, але відмовився порушувати проти мене кримінальну справу за дачу завідомо неправдивих показів, тому що я умисно не надавав неправдиві покази. Тобто я необережний умисел встановлено Заводським судом і в тому числі апеляційним Миколаївським судом. Таким чином, треба або довіряти рішення суду, яке встановили відсутність у мене гаражу, або моїм показам, які визнані недостовірними цим же рішеннями суду. А свої покази, я давав під час попереднього конкурсу, я не відмовляюсь від них. Але суд вважає, що я чомусь згідно індивідуально-психологічних своїх особливостей, чи розумових здібностей, чи віку, не можу давати покази, в якості свідка, оскільки я не розумію тих обставин, про які я вказував і під час конкурсу, і під час розгляду справи в судах. Якщо я пояснив, я доступно.
At the request of the advisory, at the
На запит дорадчої групи експертів ви надали копію клопотання заступнику начальника заводського відділу Державної виконавчої служби у місті Миколаєві від 12 квітня 2021 року про запобігання неправомірному вилученню майна, яке не вказано в рішенні суду. До цього клопотання ви додали фотографію трьох металевих гаражів, які стоять одне на одному. Отож, ви показали фотографію цих гаражів. Як ви можете пояснити, з якою метою була надана ця фотографія і чи ця фотографія відповідає дійсності? Тобто є три гаражі чи один гараж?
Я надав ці фотографії, щоб показати абсурдність прийнятих рішень судами, які набрали чинності. Перший гараж, перший поверх, це в мене є квитанції про сплату мною членських внесків, починаючи з 1 січня 2008 року. Тобто це свідчить про те, що на 1 січня 2008 року в моєму володінні вже знаходився гараж. Другий гараж, згідно рішення 31.2019 року, було встановлено, що цей гараж, який в мене, встановлено на це місце лише після 11.08.2008 року. Тобто, згідно з рішенням суду, цей гараж міг бути встановлений тільки поверх того, який вже не знаходився у мене на 1 січня. Крім цього, під час подальших розглядів справи АГК «Парма» вже відмовилась від того, що цей гараж був придбаний в 93-му році. І вказувала, що вона придбала його не у МП «Парма», як вона зверталась в позов, як вказано в позові по справі цій, а вже у фізичної особи. Тобто, згідно матеріалів справи, Де є рішення 31.10, існує три гаража на 90. Перший, який був у мене в володінні з 7-го року, другий, який придбаний МБ «Парма» в 93-му році, і третій гараж, який придбаний у фізичної особи в 2006 року. Тому я й написав, що на одному тому ж місці в АГ «Парма» встановлено, згідно рішень суду і матеріалів справи, встановлено три гаражі. До цього часу я не можу отримати.
But the main issue.
Тобто основне питання дорадчої групи експертів щодо перспективи і критеріїв, які ми оцінюємо, полягає в тому, що ви не взяли самовідвід від цієї справи. І під час інтерв'ю співбесіди з етичною радою 14 вересня 2022 року ви визнали факт неподання заяви про самовідвід, однак заявили, що, на вашу думку, ухвалення вами рішення не порушувало нічиїх прав, а лише підтверджувало вже існуюче право власності громадян, членів кооперативу і дало їм можливість оформити це право документально. Але під час співбесіди з дорадчою групою 4 березня 2024 року ви підтвердили, що під час розгляду заданої справи мав місце конфлікт інтересів і те, що вашою помилкою було те, що ви не заявили самовідвід. Дозвольте мені нагадати також, що під час співбесіди з етичною радою в останній день травня цього року і у відповідь на письмовий запит дорадчої групи в рамках поточного конкурсу ви вказали, що у вас був відсутній обов'язок заявити самовідвід. Поясніть ці розбіжності в ваших поясненнях, з яких причин ви по-різному трактуєте. В один раз ви сказали, що так, було порушення правила конфлікту інтересів, потім ви кажете, ні, не було порушення. Яка ваша остаточна позиція по цьому питанню?
Що треба було заявляти самовідвід. А те, що я вказую, що не було підстав для самовідводу, тому що згідно рішення суду в мене не було цього гаражу на час розгляду моєї справи. А раз в мене не було гаражу, в мене не було підстав заявляти самовідвід. Якщо ми віримо рішення суду, то в мене не було цього гаражу і немає підстав заявляти відвід. Якщо ми довіряємо моїм поясненням і моїм показам, то в мене були підстави для заявлення самовідвіду, і це було моє порушення.
Okay, thank you. I have no further questions.
Дякую, у мене більше немає запитань. Передаю слово своєму колезі Василю Шакуну.
У відповідь на запит дорадчої групи ви надали копію повідомлення про недостовірність тверджень, вказаних суддею у декларації доброчесності судді, датоване 20 листопада 2023 року. У вказаному повідомленні, адресованому Вищій кваліфікаційній комісії суддів, ви стверджуєте, що як суддя в деклараціях доброчесності за 2016, 2019 і 2021 роки не повідомляли про давання завідомо неправильних показань у справах. Наводить їх?
Ні, я зрозумів питання.
Знаю. Отримали у другому півріччі 2009 року за рішенням у справі неправдиву вигоду у вигляді права користування металевим боксом, який аграрно-кооператив «Парма» придбав у юридичній особі «Парма» за 270 тисяч карбованців за договором від 22.08.93 року. Чи підтверджуєте ви надання раніше вами завідомо неправдивих показань у цих справах?
Так, і я надавав покази, що гараж знаходився в моєму володінні. Суд встановив, що гараж потрапив до мого володіння після прийняття мною розгляду справи. Тому мої показання є неправдивими. В зв'язку з чим я звернувся з заявою повідомленням про порушення кримінальної справи щодо вчинення мною такого кримінального правопорушення, як дача завідомо неправдивих показів. Суд відмовив у внесенні в реєстр даних про дачу мною завідомо неправдивих показів, вказавши, що неправдиві покази я неумисно надавав. Що чи я помилився, чи я не розумію, що я кажу, чи ще щось інше.
Зрозуміло. І ще таке питання. Ви брали і берете участь у багатьох конкурсах на посади, зокрема судді Конституційного суду за квотою Ради суддів, за квотою Президента України, члена Вищої ради правосуддя, члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Як ви самі повідомили дорадчу групу, безрезультатно. Які мотиви вашої участі у цих конкурсах майже одночасно?
Ну, на це я відповідь дам таку відповідь. Зараз ми знаходимося на етапі оцінювання доброчесності. Доброчесність, згідно методології, це означає незалежність, чесність, неупередженість, сумлінність, непідкупність, законність походження джерел, відповідність рівня життя кандидата або членів сім'ї за задекларованим доходом. Наявність моїх мотивів так, чи, тим чи іншим чином ніяк не залежить, ніяк не може вплинути на ті компоненти, які встановлює дорадча група під час цього етапу. Але я повідомлю, наявність в мене певного досвіду, достатнього досвіду, дає мені підстави брати участь у будь-яких конкурсах для того, щоб продовжити свою роботу у системі правосуддя. І від якого органу я буду, для мене це неможливо. Ну, певним чином хотілося б від з'їзду суддів, але якщо не вийде від з'їзду суддів, значить від іншого органу.
Ну, така дуже сумнівне переконання, але будемо брати до уваги. І останнє в мене питання. От у нас в дорадчій групі є в наявності отакий комплекс гаражний.
Так.
Це відповідає дійсності?
Ні.
А що це тоді таке?
Це моя умовна схема.
Тобто ви вводите заздалегідь в оману дорадчу групу, подаючи такі матеріали.
Невірно. Я вказав у своїм поясненнях, що це умовна схема, і дав пояснення з цього приводу.
Ну, це ви так вважаєте, а я вважаю по-іншому. Ну, я чув, що ви давали. Але це просто неповага до дорадчої групи. Фактично ви вводите її в оману. Намагаєтесь нас тут, скажімо, певною мірою вводити в оману, тому що подали, потім ви розповідаєте, що тут один, ви надбудували інший, потім третій і так далі. Навіщо ці іграшки з нами?
Я скажу навіщо. Тому що при першому конкурсі я звертався до дорадчої групи. В ДБР знаходиться майже 3 роки справа про притягнення до кримінальної відповідальності, яка вже, напевно, все розслідувала і там побачила, скільки яких гаражів знаходиться в АГК «Парма». Але дорадча група експертів не запитала в ДБР матеріали кримінальної справи, в яких вона все побачить, і не треба було в мене нічого запитувати і подивитися тільки матеріали кримінальної справи.
Ви подали нам хорошу ідею, наскільки я зрозумів, ви будете ще продовжувати приймати. От ми тоді ще звернемося до ДБР.
Добре.
Шановні колеги, чи є ще запитання до кандидатів інших членів дорадчої групи експертів? Немає запитань? В такому разі, Олександр Васильович, ми готові завершити співбесіду з вами. І так як зразу ви попереджалися, зараз вам надається можливість звернутися до дорадчої групи експертів із заключною заявою, тривалість якої не повинна перевищувати 5 хвилин. Будь ласка, Олександр Васильович, вам слово.
Хочу доповнити підстави невиконання мною ще раз рішення суду з посиланням на статтю 60 Конституції України, яка передбачає, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинне розпорядження чи накази. Виконавчий лист, який розпорядження я маю на увазі державного виконавця про повернення мною гаражу. Крім того, що це діє, виконавець діє всупереч закону, крім того, виконавчий лист, який видано судом, він не відповідає резолютивній частині рішення. Перша частина резолютивного рішення вказана витребувати майно, а потім вже зобов'язати. Але суд чомусь написав в виконавчому листі тільки друге речення резолютивної частини. Це є безумовною підставою для повернення виконавчого листа, а не для початку його виконання. Це перше, що я хочу сказати. Щодо цього гаражу. Протягом починаючи з 2016 року, в жодному з трьох рішень, яке я вказую, немає посилання на доказ, якими суди визнали право власності на майно, яке знаходиться в моєму володінні. Мої звернення – це найгрубіше порушення вимог процесуального кодексу і вимог статті 6, невказання в рішенні суду доказу, на підставі якого суд встановлює факти, які він вважає встановленими. На мої звернення роз'яснити мені, яким же доказом підтверджується право власності, мені відповідають, що це рішення чітке і зрозуміле. І отже, користуюсь нагодою, я ще раз звертаюсь до голови Верховного суду. Будь ласка, вкажіть мені доказ, на підставі якого суди позбавили мене права власності. Я звинувачую Верховний суд декілька десятків суддів на підставі фальшивого доказу договору 93-го року визнають обґрунтованими рішення і законними обґрунтованими. І це не вважається якимось порушенням. За рахунок моєї ділової репутації намагаються сховати порушення суддів Верховного суду, системне порушення, яке триває вже протягом декількох років. Щодо ще під час нашого спору в суді, я хотів би, щоб кожен пункт, який буде визнаний, по якому я буду визнаний доброчесним, містив мотиви, чому суд не застосовує методологію, в якій вказано, зараз я скажу. При оцінюванні відповідності критерію високих моральних якостей, сукупність обставин і наявність умислу в будь-якому порушенні, а в разі незначних порушень чи пройшло достатньо часу без додаткових повторних порушень. Чи було це порушення одиничним випадком, чи завдало це шкоди. Тобто до тих порушень, які, наприклад, 16-го року декларації моє невказання про ПДД, і до інших я прошу застосувати цей пункт, а якщо він не буде застосовуватись, вказати чому.
Ну, напевно, все.
У вас все, Олександр Васильович?
Так.
Так. Олександр Васильовичу, дякуємо за відповіді на ті питання, які цікавили дорадчу групу експертів. І на цьому дорадча група експертів оголошує про завершення співбесіди з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Ткаченком Олександром Васильовичем. Олександре Васильовичу, залиште, будь ласка, цю залу, дайте можливість нам порадитися.
Добре.